Тарас Шевченко. Мені однаково. Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми, в неволі плачучи вмру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: "Молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись". Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять в лукавій вогні і її окрадену збудять, ох, не однаково мені.